Останній раз, коли ми бачились, квіти ти купляв нам з Ірою, жовті. Сьогодні всі з квітами йдуть до тебе.
Батько чотирьох дітей, чудовий друг, надійний побратим та справжній козак. Таким згадують загиблого військовослужбовця Юрія Бровка. Його донька Ірина каже, досі не вірить, що найважливішої людини в її житті більше немає.
Я папина дочка была. Я всегда с папой, я засыпала только у папы в машине. Дочечка, як він подзвонить, скаже: "Дочь, ну що? Що там?" Не вірю. Не вірю, і ще сестру старшу замуж видала мене. Я вибирала всегда, вибирала собі пісню, під яку з папою буду танцювати. Я не вірю. Мене просто відірвало пол життя.
Юрій Бровко був компанійською та завзятою людиною, каже його старша донька Владислава.
Роботи, там школа, то
Дівчина згадує, батько підкорював усі можливі види спорту, від хокею до аквалангістики, і долучав до цього всю родину.
в п'ятдесят дев'ять він любив життя не менше, ніж двадцять. В нього завжди була енергія, навіть з мініском розірваний, в нього була така досить серйозна травма, деколи йому дуже боліла нога, але приїжджав, коли навіщав, то ми могли цілий день гуляти. І він з нами на рівні. Ми з сестрою йдемо, і ми тоді по Львову находили двадцять шість кілометрів за один день.
Підприємець в цивільному житті Юрій Бровко долучився до Сил оборони України у дві тисячі двадцять другому році, коли в його день народження Росія розпочала повномасштабну війну. Як бойовий водій він завозив побратимів на позиції, займався евакуацією поранених з гарячих точок у Запорізькій, Харківській та Сумській областях, розповідає його молодший брат Андрій.
Я хотел идти, он меня отговорил. Он говорит, пойду я, одного хватит. Кто-то, чтоб тут остался. Он меня воспитывал, он мне был и как отец, и как мать. Все, что во мне есть хорошее, это дал мне мой брат.
Юрій Бровко загинув від ворожої кулі під час виконання бойового завдання. Попрощатися з загиблим бійцем прийшли рідні та близькі. І в цей день він востаннє зібрав біля себе сотні людей, яких, як кажуть побратими, не бачив сто років.
Ми його запам'ятаємо як ровесника і побратима двадцятирічному хлопцю і як батька для шістдесятирічного воїна.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.